Всім привіт! Ми на каналі Watsons. Мене звати Інга і за вікном вже вересень, тож пора задуматися про осінній макіяж. Я розкажу вам про продукти, які ви можете використовувати для будь-якого майже макіяжу і зробити собі таку класну базову косметичку. То що, розпочинаємо? Я вже нанесла тон на своє обличчя та оформила брови. Я використовую зараз таку техніку нанесення тону. Я не наношу його повністю на все обличчя, я наношу тільки на певні зони, тому що мені так комфортніше, щоб не переобтяжувати свою шкіру. Тож я беру тональний крем та наношу його під очі і невеличку кількість на Т-зону і гарно розтушовую, для того, щоб відтінок не відрізнявся від кольору моєї шкіри і не було видно переходів. І зараз ми будемо оформлювати очі. Я буду використовувати ось такі кремові тіні від Maybelline. Ви можете брати будь-який відтінок, тому що ми будемо використовувати їх як базу. Але краще, щоб він був більш світліший та в природній тон шкіри. І також можна набрати ще трохи продукту та пропрацювати нижню повіку. Я набираю прямо на пензлик і одразу наноситиму на очі. Осінь – це пора, коли актуальні такі теплі відтінки, помаранчеві, багряні, такі яскраво жовті, бургунді. Всі ці кольори я просто обожнюю. Для свого макіяжу я буду використовувати ось таку палетку від Revolution. Доволі багато таких теплих, гарних, насичених кольорів, які будуть дуже доречні восени. З ними ви можете зробити та легкий нюдовий макіяж, та більш насичений вечірній. І я починаю з отакого кольору. Я трошки-трошки змішаю його з цим та наноситиму на всю рухому повіку. Дублюю на інше око та не забуваю про нижню повіку. І зараз я хочу трошки посилити колір, додавши йому глибини та красивого бліку. Для глибини я буду використовувати ось такий коричневий відтінок. Також набираю його на пухнастий пензлик і наноситиму на лінію, яка найближче до росту наших вій. Та м'яко дублюю на нижню повіку. І я візьму скошений пензлик тоненький та найтемніший відтінок з палетки, це може бути чорний або темно-коричневий з будь-якої вашої палетки тіней, та пропрацюю лінію росту моїх вій.
І дуже легенько продублюю на нижню повіку. Я додала трошки золотого сяєва у внутрішній кутик мого ока і зараз профарбую вії тушшю від Maybelline. Я завершила оформлення очей і зараз зроблю собі швидку корекцію обличчя. Буду використовувати кремові продукти. Це кремові рум'яна та кремовий хайлайтер від Elen. Наноситиму їх також пальцями. І фіксую сухими рум'янами від Catrice. І завершую свій образ макіяжем губ. Тут можна обрати два варіанти: або зробити яскраві соковиті губи у відтінку бургунді, або нанести ось такий а, прозорий блиск з трошки таким персиковим відтінком. Сьогодні я обираю блиск. Це чудовий варіант також в якості догляду за губами восени. Ось такий макіяж у нас вийшов. Дивись ще більше туторіалів на каналі Watsons і не забувай підписатися та поставити лайк цьому відео. І пиши в коментарях свій must-have в осінньому макіяжі. З вами була Інга та Watsons. Бувай!